Сьогодні хтось мені написав в особисті повідомлення, що не хватає творчих людей. Іду, гуляю, шукаю творчих людей. Якусь творчу особистість, яка сама вигадує щось, фантазує, а потім реалізовує свої думки. Да, пожалуй, так. Будемо йти шукати. Кого піймаємо, обов'язково побачите. Чекайте. Добрий день.
Підкинути?
Конечно, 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 конечно. Андрій, привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Знаєш, я тобі скажу такий прикол, реально співпадіння, думаю, да. Кажу, хочу, а, мені написали в Дірект, мені написали в Дірект, ну, йдемо в центр, в общем.
Центр? Ну, поїхали.
Да, да, в центр міста, міста Києва, столиці нашої гарної неньки України.
Давай.
Мені просто в Дірект написали, слухайте, щось у вас творчих людей не вистачає, знаєте.
Ага.
Е, в інспектуванні, і дуже цікаво, як е, творчі особистості ведуть себе за кермом. А я кажу, а, творчість, хорошо. Я собі загадав, бо е, ти як людина, як представник, е, ти публічна особа, але ти представник, е, як ваша сфера танців, да? Танці, чи як воно гарно, хоріо-, хореограф, да?
Да, да, да. Хореограф, так.
Хореограф, ти є творча людина, бо ти так бачиш, ти собі так вагаєш.
Да.
Тому, народ, хотіли творчу людину, будь ласочка. Перше запитання, Андрій. Ні, хурня, перед першим запитанням хочу вам сказати. Андрій їздить на бі ем ве електрокарі. Білесенький, гарнесенький, дбає про природу, дбає про екологію і, напевно, заощаджує на бензині.
Да. Да, це...
Тим більше зараз бензин не є дешевий.
Так, так, це, це на, на, на цьому етапі це таке спасіння, але е, я її е, купив ще коли не було цієї проблеми.
Угу.
І для мене було дуже важливо, да, там, за екологію, да, що це наступне покоління, що всі ми скоро будемо на, ну, так їздити.
Угу.
І я взяв якби наперед.
Угу. Угу.
Ну, от, я розумію, що прийде той час, коли всі ми, всі ми пересядемо на...
Всі, всі ми пересядемо і будемо все ж таки дбати про природу. Я з тобою згідний.
Так, так.
Слухай, скажи, будь ласка, в тебе досвід водіння вже такий великий? Скільки ти вже за кермом?
З дві тисячі шостого року.
Хватає.
Ну, да, да.
А посвідчення водія ти отримував як сам чи за допомогою е, Франклінів?
Блін. Е, не Франк, ні.
Ну давай по правді.
Е, так, але я...
Бо знаєш чому? Давай, давай по правді, бо я знаю, що давай, навіть якщо в тебе сім п'ядів в лобі, дивлячись, в якому регіоні ти стаєш, тебе все рівно завалюють і говорять, Ти що, самий розумний? От там двадцять дев'ять людей здало в групі, а ти що не здав?
Ні, я скажу так, я записан був у школу, так?
Ага.
Вона була у тій же самій школі, де е, в мене була студія.
Ага.
Я починав е, ну, працювати у школі, у мене там був е, там свій, свій танцювальний гурток, і е, а, а, орендувала там ще приміщення автошкола.
Ага. Ага.
Я пішов по-чесному туди, але там співпадали часи, коли треба було на цих уроках сидіти, е, з, з моєю роботою.
Ага, ага. І тобі гроші заробляти. І воно зрозуміло, чим ти займався.
Так, так.
<laughs> Саме головне, знаєш, що не прогулював, я переб'ю, не прогулював, займався ділом, виховував дітей.
І я танцював, але... Ні, ділом так, так, так.
Тому, народ, це знижка.
Але я всі уроки, я, е, ну, то, що були, е, ну, на, на вождіння, так, е, з, да, з, е, з інструктором, я навіть більше купив, бо для мене було дуже важливо це, як себе на дорозі поводити.
Практика. Угу.
Ти там, там вивчити, ну, як би я так розумів, там відкрию книжечку потім, да, і на зубочок собі там, е, так, так.
Але теорія з практикою у нас дуже розходяться. Ти ж не будеш десь там за кермом в аварійній ситуації казати, ой, я пам'ятаю, це була сторінка двадцять чотири, пункт п'ятий, раз аварія сталася.
Але я тобі, ну, можу сказати, гарно це чи ні, але я дуже ін-, інтуїтивно воджу. Я дуже спокійний е, водій, дуже спокійний, е, незважаючи, що я, що я холерик такий, да, що я такий.
Угу. Забираєш мою роботу. Андрій, забираєш мою роботу. Я хотів спитати, який ти за кермом? Мені дуже цікаво, чесно. І не тільки мені, я думаю, і людям.
Я, я дуже спокійний.
Ти спокійний, не агресивний водій.
Ні, ні, зовсім. Мені, е, от, от моя швидкість, моя, це, ну, так, середня, це вісімдесят кілометрів, так, я, е, а особливо, коли з'явилися діти.
Угу.
Особливо там геть помінявся у мене стиль, е, стиль водіння машини, геть помінявся.
Бо в тебе і, і помінялася свідомість, і заради чого жити, і цінності, і цінності, і відповідальності, тим більше ти з ними.
І відповідальність, так. Коли я знаю, що в мене там спочатку одне крісло там стояло, да, а, а мала з нами, ну, де б ми не були, вона завжди з нами. Тобто, ну,
Угу. А ти кайфуєш від тої справи вообще, від керування? Тобі нравиться це?
я дуже кайфую. Я так, я, я так люблю кермо. Я, е, я в дитинстві мрі, мріяв, ні, таксистом.
Дальнобійником. Так, це теж варіант хороший. <laughs> Якщо не дальнобойщик, то таксист.
Таксистом, і я прям, е, і це були оці жовті во,
Шашечки оці, да?
Волги, Волги були, да, ще.
А, Волга, да, в радянські часи це взагалі було, да.
Да, я, я їх бачив, у мене слюні, от, отак текли, і ми з мамою коли сідали, я так на цих водіїв так, так дивився, так на ту машину, на той касовий апарат, там що то, Ну, такі старенькі були.
Заздрив, да.
Да, я, я дуже хотів бути водієм таксі.
Бо то так дуже замітно, знаєш чому? Бо я коли так підглядаю е, за тобою або за Лілією, бо Лілія якби трошки активніше живе, ніж ти, то на дальній відстані я дивлюся, що за кермом завжди ти.
Завжди.
Якщо там по місту або по своїй роботі вона ще їздить сама, то на дальній, то я так зрозумів, що походу в сім'ї е, в плані водіння ти за главного, бо ти то полюбляєш.
Завжди. Да, я полюбляю, і я е, більш, е, ну, були е, ну, такі ситуації, да, е, в мене більше реакція, в мене більше, ну, ми це вже, ну, вже проходили. Ну, на дорозі завжди є якісь ситуації, да, там, непередбачувані.
Непередбачувані, причому вони б- можуть виникти абсолютно от різко.
І
Ти їдеш і попра...
так,
Знаєш, як мій похресник дуже любить говорити, коли е, таке перехрестя величезне, знаєш, і, і в мене була пара ситуація, коли він приторможує, а я йому до нього кажу: а чому ти приторможуєш? Ми ж на головній. А він каже: слухай, бачиш, там справа чувак вилітає, він, походу, не знає, що ми на головній.
я завжди, я отакий, е, я отакий в- водій.
От я до чого тобі веду.
От я почав тобі казати, я на інтуїтивному рівні веду, я навіть знаки не дивлюся, але е, моя інтуїція, і я завжди готовий е, там зупинитися. Да? Краще я зупинюся, якщо я щось не знаю, що я можу тут проїхати чи ні.
Угу, угу.
І, і також там головна в мене, не головна. Якщо я бачу, що той на, е, м, на швидкості, е, ну навіть по там заїжджає на круг, я краще, навіть коли я на головній, стану, пропущу і поїду далі. І мені так е, воно буде спокійно. Дивись, да? Зараз я б, я б, я б е, сто разів би міг встигнути, але ні, от, от, о, оце мій стиль.
Да, правило три Д, дай дорогу дураку, да? <laughs> Міг би встигнути, машина дозволяє, але наш. А були б якісь такі комічні ситуації в тебе класні, такі, знаєш, цікаві за кермом? От в мене якось так ситуація була, знаєш, їхали з товаришем, і тут нас колесо обганяє, я до нього кажу: слухай, а в тебе нормально все? У нас колесо не, не, не відлітило. А він такий, не, не, не відпало, а він щось, ну да, щось машина накренилася, знаєш, виходимо, вона шарову вирвала, знаєш.
Ага. Ух ти. Ні, у мене, у мене такого, <laughs> такої жесті не було, так. Але, ну, я навіть е, кумедних якихось е, не згадаю.
Може тебе там, або дуже прикольно, знаєш, коли там працівники поліції тебе там зупинили, я десь бачив, десь бачив, а впізнати не може. Або там, знаєш, один артист мені розказував, він співак, я тобі попередньо скажу, а йому кажуть, ви ж футболіст.
Мгм.
Він, ні, баскетболіст. Він каже, да, щасливої дороги, я вас пізнав.
Ні, було таке, що, ну, ну кажуть, я від, я вас десь бачив, я вас десь точно бачив, кажуть, да, але, ну, я навіть, е, я навіть з поліцією, якщо я там, это, я поводжу себе як, е, ну, такий правильний громадянин.
Пізнають? Ага.
Я ніколи не буду там е, доказувати, а, а якщо я знаю, що я міг помилитися, чи трошки там Ну, буває там на трасі, ну, всіх нас, на нас ловили.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, але у мене там, ну, перевищення ну, бувало.
Ну, це стандартно, у всіх буває, нічого страшного, да.
Ну, там три кілометри, п'ять кілометрів, да.
А допускається плюс двадцять, до речі. Так що ми...
Ні, це плюс, плюс, плюс к двадцяти, там ще, ще троєчка.
А. Угу.
Заїжджаю в, в пункт і, і, і гальмую спокійно, щоб не різко. Але він мене встиг на, на радар.
Угу.
Да, і я нічого там, міг би там сто разів там включити там лоба і, і сказати, ні, я правий, ні, там, але ні, я заплатив чесно штраф і, і спокійно поїхав.
Не сперечаєшся, да. Угу. А пам'ятаєш свою першу машину, яку ти купляв?
Так, у мене перша машина, я, я першу із салона брав, я, це, це, це таке, я, я ніколи не забуду.
А що в тебе було? Угу.
У мене був Гольф п'ятий, це вона тільки там вийшла, ну, десь у дві тисячі п'ятому вона вийшла, і у дві тисячі шостому це була моя перша машина, і вона була нова, я не брав стару машину, ну, як знаєш, там іноді, так, я поїжджу там на, да, да, повчитися.
Угу. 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 Повчитися, да, а потім...
Е, от.
Якраз ми доїжджаємо.
Да, да, бачиш, бачиш.
Да, так приємно. Приємно, да, да. А слухай, а ти а, а ці е, імена якісь даєш машинам своїм? От я, чесно кажучи, я даю.
Ну, я так...
Нема в тебе такої забаганки?
Ні, є така штука, але я там не ім'я, прям, то есть гольфом, ну, у мене був гофлік. Ну, как би я його, да, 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 там, е,
Ну, от таке, не ім'я, ну я маю, ну все рівно це ж, ну, кличка це в собаки, знаєш, а до машини ти все рівно ставишся як до чогось рідного, тому я кажу ім'я, знаєш.
да, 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 да.
Бо в мене, наприклад, там одна з моїх машин, я називаю її Черепашка, знаєш, бо вона дуже подібна така на черепашку з такими очима.
Черепашка.
А, а в цю от якось ніжна, просто бешка.
Це бешка у мене, ну, просто бешка, да, вона, бешка, да, ну, вон, ну, вона так коротко і, і, і класно.
Причому всі БМВісти чомусь називають бешка, знаєш.
Ні, е, я її іноді Жужик, Жужик називаю, бо вона така, вона, вона так виглядає, да, ну, така, як із космосу, воно мені трошки, і трошки і смішна, і прикольна, да?
Маленький жужик.
Ну, і от, і от мене, да, Жужик.
Да, якийсь такий жужик, до речі, да, теж, я якось не задумався. Так, народ, що я вам хочу сказати? Хотіли творчу особистість, будь ласочка, маєте. Якщо щодо мене, е, роблю висновок такий. Людина творча, вона творча у всьому. Причому навіть у керуванні машини. Уважний, виважений, обдумує абсолютно все, передбачує всі ситуації, які є. Якщо ви замітили, не порушує правил дорожнього руху. Якщо навіть робить якісь такі маленькі похилки на три кілометри, Але сам зізнався, що йде, не сперечається і платить.
Чесно плачу.
І чемно платить. Народ, я вам чесно скажу, аби всі були такі водії, подібні на Андрія, у нас би був би такий порядочок. Будьте ввічливі, уступайте кожен один другому. Ми навіть їхали сьогодні, міг би заскочити, ну не вилазив. Нащо? Може, там людина та поспішала набагато е, сильніше, ніж ми. Будьте порядні.
Може.
Розумієте, бо не буде, буде порядність, не буде пробок у нас в місті. Народ, цілуємо, люблимо, обнімаю, ставимо лайки. Мені дуже сподобалось, комфортно. Андрія, бачите, машіть, тормозіть, підвезе. Па-па.
Bye.